У психологічному сенсі росіяни, які зараз воюють проти України, дуже погано вмотивовані. Російська армія поповнюється на двадцять-двадцять дві тисячі солдатів щомісяця. Вони погано вмотивовані, воювати не хочуть, але все ж таки йдуть помирати. Про це розповів військовий експерт Петро Черник.
Ради чего проводилось СВО?
На мій погляд, ми маємо справу уже із третім контингентом росіян. Перший був якісний та підготовлений у межах двохсот тисяч людей. Другий був використаний протягом минулого року. Зараз за принципом заміщення до двадцяти двох тисяч чмобіків щомісяця стають у стрій. Російським солдатам дають елементарну зброю і кидають у бій. Максимум, що вони можуть виробляти за танками, до двадцяти машин Т дев'яносто на місяць. Водночас автоматів Калашникова, рушниць Мосіна сотні тисяч. Треба буде дістануть зброю Другої світової війни. Ну і в психологічному сенсі вони надзвичайно погано вмотивовані.
Ну, в мене таке враження, що е, зараз витягується десь на тиждень, днів на десять, витягується е, кілька комплексних рішень, які дозволять, мабуть, через пару тижнів відчути е, українську перевагу. Тобто зараз те, що робить командування, це, ну, по суті, така комплексна провокація противника на те, щоб кидати свої резерви, тому що є кілька напрямків, де українське просування дуже відчутне і, ну, видно, що окупант панікує.
Угу.
Він починає зривати з третьої лінії своєї оборони резерви і затикати діри в фронті. І це, мабуть, одне із, один із задумів українського командування.
Угу. А е, ви також притримуєтесь думки, що це, ну, наступ, контрнаступ, не має значення, що це така попередня хвиля, щоб з'ясувати дещо у них.
Ну, по-перше, ця провокація дала вже, ну, перший результат. Це, наприклад, активізація авіації російської. За п'ять днів шостий гелікоптер збитий українськими.
Їх у них, Боже,
Ну, їх є у них, але не всі вони ті, що заявлені як ті, що стоять на озброєнні, вони всі справ... не всі вони справні. Тобто, ну, насправді, дійсно, перевага в гелікоптерах в Росії велика, але і е,
у нас їх практично, практично нема.
у нас їх дуже мало, вони є дуже мало, але в нас не вистачає фронтової протиповітряної оборони, саме фронтової.
Да.
І те, як українські бійці навчилися використовувати фактично ці комплекси легкі з плеча, які стріляють, це, ну, це унікальний результат насправді. От ми бачимо активізацію авіації, ми бачимо, ну, фактично, ми ж десь підозрюємо, що в надрах окупаційної армади є трохи новіших танків, є трохи новіших бронетранспортерів, є більш, ну, підготовлені, більш підготовлені частини.
Ви маєте на увазі, що їх хочуть витягти?
Так, так, їх якраз, ну, от комплексні удари, наприклад, те, що біля Генічеська в Партизанському розбили склади, це вже великий результат. І найцікавіше, мені здається, якраз зводиться до того, щоб українська артилерія попрацювала так, щоб ближче за сто кілометрів до лінії фронту росіяни боялися будь-які розгортати склади там.
Да, так воно є, да. Угу. Да.
Тому і, і, ідея якраз в цьому, поки що по логістиці. Ну, а потім, коли Росія не може використовувати ні авіацію, ні броню, тоді вони кидають людей масово. Вони живу силу кидають, і мені здається, що один із задумів якраз спровокувати їх масово затикати лінію розмежування живою силою.
Да, ну, але, але вони е, роблять те, що можуть робити. А що перше вони можуть робити?
Так.
Це, звичайно, для них як київський торт, це Херсон.
Так.
Бомблять от гади. Окупанти вкотре гатили по Херсону, повідомили в обласній військовій адміністрації. Поцілили у навчальні заклади, приватні будинки, С Т О. Під обстріл потрапили і медики, які поспішали на допомогу постраждалим. Подивимось.
Коли ми тут робили, коли осколка отримав в ногу. Ага. Прильот був десь в одинадцять, отак був прильот. І не один прильот був. Тут багато було. І воно, воно туди влупило. І далі за цим влупило. Ну, вон, бачите,
Було три прильоти: один між школою та садиком, другий був у дах і третій оце. Ну, там сейчас во дворе здесь вроде видно.
А, я завжди запитую гостей, а, у чому причина цих бомбардувань? Що хоче Росія цими бомбардуваннями? Завжди різні відповіді.
Ну, це терор, це спроба довести населення до е, паніки, до е, вимог від влади скласти зброю.
Ну, всі так відповідають, а не можу, я не можу собі уявити, щоб от через те, що оці бомбардування, щоб українці сказали, все, хватить, ми вже русські, нам давайте мир.
Так. Ну, та, так, так у путіноїдів складена голова.
Ну, я ж не вірю в це.
В них, в них не, ну, не дві півкулі мозку, а нема взагалі.
Дехто каже, що дупа там просто.
Ну, вона та, воно дві півкулі, тільки не мозку.
Тільки не можу.
Тому справа в тому, що вони ж, ми оці схематози їхні, уявлення про світ спрощений, це з одного боку, ну, допомогло путінській владі обаять, так би мовити, бедланів своїх, ну, адже опорою путінської влади завжди було таке бедланське, люмпенське населення. Але з іншого боку, вони тепер проєктують своє спрощене бачення світу на, на весь світ, так би мовити. І <laughs> потім дивуються, чому їх ніхто не розуміє. Ну, факт.